Всім привіт! З вами Альбіна і відеоогляд пластикової переноски для дрібних тварин Топ Раннер від торгової марки Moderna. Переноска Moderna Топ Раннер ідеальна для дрібних тварин – хом'яків, щурів, мишок, морських свинок, черепах та інших. Переноска виготовлена з якісного, екологічно чистого, міцного пластику, безпечна і проста у використанні. Посилання на товар в описі під відеооглядом. Отвори в кришці забезпечують відмінну вентиляцію повітря. Також в самій кришці є маленькі дверцята. Їх можна відкрити і заспокоїти тварину, яка хвилюється під час транспортування. Ручка практична і зручна. Якщо вона не потрібна, її можна просто сховати. Друзі, підписуйтесь на наш канал в Ютубі. Попереду ще так багато цікавого. Надійна засувка чітко фіксується і не дасть тварині втекти з переноски. Також Топ Раннер можна використовувати в якості тимчасового будиночку, якщо необхідно змінити наповнювач в клітці. Топ Раннер представлений в різних кольорах і розмірах. А які місця ви найчастіше відвідуєте своїми домашніми улюбленцями? Пишіть в коментарях.